Знищивши кілька крутих франшиз і нагрібши на них достатньо грошей, до діснеївців дійшло, що ностальгія – продукт тисячоліття. І масовий глядач точно захоче отримати ті ж відчуття, які йому колись забезпечувала олдскульна кіношка. Однак, в порівнянні з відомими провалами, тут методичка більш просунута. Особисто для мене «Чужий Ромул» – це антипрометей у франшизі. тринадцять років тому Рідлі Скотт хотів зняти у цьому всесвіті щось самобутнє із домішками релігії. Саме головне, щоб ніяких ваших kxenomorph. Фанати, ясне діло, таких старань не зацінили, та в подальшому стало ясно, що без хижих прибульців сиквели нікуди не подінуться. І Ромул вийшов протилежністю завдяки тому, що замість створення чогось нового Альварес пхав фансервіс усюди, куди він міг влізти. Віддамо йому належне. Чолов'яга знає, за що цю серію фільмів люблять, очевидно, що він великий фанат. Але, як Дісней вже знає, глядачі не будуть ситі суцільними пасхалками, і очевидно було зроблено все можливе, аби цей фільм не спіткало фіаско. Тож тут є однозначні переваги. З точки зору практичних ефектів, кіноха шикарна. Альварес повторив власний досвід зі зловісними мерцями, намагаючись показати жах реальним та без комп'ютерної обробки. Чужі знову стали стрьомними та намагались не тупити. Сеттинг цілком відповідає атмосфері оригінальних фільмів, а любителі жесті та боді-хорорів залишаться задоволеними. Саме смішне, що не дивлячись на засилля фансервісу, цей фільм ставав нереально крутим саме у ті моменти, коли був індивідуальним і намагався додати у франшизу щось оригінальне. Виплодок – то очевидний плюс, і на повернення таких красунчиків я чекатиму із нетерпінням. Але на противагу цьому виділяються промахи. Сценарій місцями косячний, усі людські персонажі, окрім Рейн, рідкісні тупаки, які буквально балансували на тій межі, що поховали екіпаж заповіту, а коли доходило діло до графону, він робив очам боляче. Рейн як персонаж цікава, і в порівнянні з двома минулими зафейленими спробами створити нову Ripley, в неї дійсно є потенціал для розвитку, і я вже схрестив пальці, аби продовження її не знищили. Чужий Ромул я все ж не сприймаю як сиквел. Це чергове відгалуження від основної франшизи, що успішно попрямувало в напрямку власної історії. Я надіюсь, що в її творців у майбутньому буде достатній ресурс для креативу.